Ексочільника Броварської Р В А, який п'яним влетів у натовп, звільнили з-під варти. Стали відомі гучні подробиці у справі Володимира Майбоженка. Його підозрюють у скоєнні Д Т П із чотирма постраждалими. Кажуть, що Майбоженко свою провину у скоєному визнав і навіть виплатив гроші на лікування потерпілим. Однак вони заявили інше. Усі подробиці гучного інциденту розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Суд звільнив з-під варти колишнього очільника Броварської райдержадміністрації Володимира Майбоженка, якого підозрюють у скоєнні Д Т П із чотирма постраждалими. Про це повідомило місцеве видання «Трибуна Бровари» та оприлюднило відео із зали суду.
четвертого вересня у Броварському міськрайонному суді відбулося підготовче судове засідання у справі екс-керівника Броварської Р В А Володимира Майбоженка, підозрюваного у Д Т П з чотирма постраждалими.
Володимира Майбоженка звільнили під особисте зобов'язання до четвертого листопада. Він повинен повідомляти про зміну місця проживання та з'являтися до суду за викликом. Як зазначає видання, під час засідання Майбоженко визнав свою провину та повідомив, що відшкодував витрати на лікування постраждалим. Вибачення в них він не просив, адже, за його словами, це можуть сприйняти як тиск.
Під час судового засідання підозрюваний свою провину у скоєному визнав та зазначив, що компенсував кошти на лікування двом із чотирьох постраждалих.
Водночас потерпілі заявили, що від моменту аварії не отримали від Майбоженка жодних компенсацій, хоча він обіцяв відшкодувати витрати. Через це їм довелося самостійно оплачувати лікування та реабілітацію. Обвинувачений у свою чергу зазначив, що після звільнення має лише пенсію, але просив випустити його, аби мати змогу повністю оплатити витрати постраждалих на лікування та реабілітацію.
Екс-очільник Р В А просив звільнення з-під варти для повного відшкодування коштів на лікування та реабілітацію потерпілих. Утім зазначив, що вибачення у постраждалих не просив, позаяк це може вважатися тиском. Зрештою, суддя Броварського міськрайонного суду зобов'язала звільнити Володимира Майбоженка з-під варти під особисте зобов'язання.
Нагадаємо, увечері двадцять шостого квітня у Броварах п'яний голова Р Д А збив людей на переході. Тест на алкоголь у крові Володимира Майбоженка у десятеро вищий за допустиму норму. Тоді про це повідомили низка телеграм-каналів, зокрема «Трибуна Бровари». А згодом у мережі з'явились перші хвилини після того, як трапилася ця аварія. На кадрах видно, як небайдужі намагаються допомогти потерпілим, а екс-очільник Р В А ледь тримається на ногах.
Вам запропоную пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестера. Так.
Да, піднімали машину, перевертали.
Дивіться, йде аналіз, проходить огляд. Так, алкоголю немає. Проводимо. Так, дуйте до, до щелчка. До, щел- до, ні, ще раз. До щелчка. Довго. Дуйте, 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 дуйте. Дуй ще. Ще раз. Довше. Дуйте, дуйте, ще, ще, ще. Так, все, ждіть. Йде аналіз.
Ну Там хватить і так. Покаже хай.
Так, проба позитивна два тридцять один. Все.
А смертельна доза два п'ятдесят.
Водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
два тридцять один.
Насрать, бо він отсюда не уїде, поки ви драгер не.
Мера сюда! Мера сюда! Мера сюда! Голова районної райадміністрації! Голова! Голова районної райадміністрації збив чотирьох людей! Голова! Голова районної райадміністрації! Голова, ви розумієте? Збив чотирьох людей! Красава, мужик! Ти, ти просто Ютуб!
Того ж дня стало відомо, що голову Броварської районної державної адміністрації Володимира Майбоженка буде звільнено. Про це заявив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко.
Це єдиний правильний крок після жахливого інциденту, який стався у Броварах, і внаслідок якого постраждали чотири людини, зокрема троє дорослих та одна дитина. Потерпілим надається вся необхідна допомога, насамперед медична.
Кравченко наголосив, що подібна поведінка посадовця неприпустима.
Я звертаюся до правоохоронців у найкоротший термін дати належну правову оцінку цій події. Наполягаю на об'єктивному, неупередженому розслідуванні та справедливому покаранні. Ситуацію триматиму на особистому контролі.
Тоді ж поліція Київщини взялася встановлювати обставини Д Т П за участю посадовця районної військової адміністрації. Внаслідок аварії постраждало чотири особи, серед яких дитина. На місці події працювали слідчо-оперативна група та лікарі.
Автопригода сталася двадцять шостого квітня у місті Бровари, що на Київщині. Попередньо відомо, що посадовець районної військової адміністрації не зупинився на забороняючий сигнал світлофору та скоїв наїзд на пішоходів. У результаті четверо людей отримали травми різного ступеня тяжкості. Серед постраждалих дитина. Перевірка на прилад Драгер на вміст алкоголю у водія показала дві цілих тридцять одну соту проміле. Чоловік затриманий у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Розпочато кримінальне провадження за частиною два статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України.
Очільник Київської обласної військової адміністрації повідомив, що четверо осіб, які потерпіли внаслідок аварії, були доправлені до лікарні інтенсивного лікування у Броварах. Тоді ж розповіли деталі і про їхній стан після Д Т П.
Відомо, що двоє чоловіків перебувають у тяжкому стані. У потерпілих множинні переломи і забої, струси, закриті черепно-мозкові травми. Дівчинка двох з половиною років і її мама мають травми середнього ступеня тяжкості. У дитини перелом плеча та рана носа і підшкірна гематома потиличної ділянки голови. Жінка має струс, переломи і травми грудної клітки.
Вже двадцять сьомого квітня Шевченківський суд Києва обрав безальтернативний запобіжний захід для Майбоженка – тримання під вартою строком на два місяці. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора.
За клопотанням прокурорів голові однієї з Р Д А Київщини, який напередодні скоїв Д Т П з чотирма постраждалими, обрано безальтернативний запобіжний захід – тримання під вартою строком на два місяці.
Як розповів кореспондент Т С Н Олександр Романюк, тоді Майбоженко відмовили у праві щодо внесення застави, як і просили прокурори.
Прокурори обіцяють, що якщо адвокати обвинуваченого оскаржать рішення, то вони так само наполягатимуть на цілодобовому арешті і чекатимуть завершення слідства.
Тоді Володимир Майбоженко також провину визнав і сказав, що нібито перший раз перебував у такому стані за кермом і виправдань цьому нема. А що про цю ситуацію думаєте ви? Чи справедливо, на вашу думку, звільняти з-під варти Майбоженка? Напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.